Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Це вам не кошовий. Український ведучий актор Максим Неліпа, який після початку повномасштабної війни приєднався до лав ЗСУ та став на захист батьківщини, отримав тяжке поранення на фронті. 48-річний шоумен потрапив до однієї з лікарень міста Дніпра, де вже пережив три операції. Про це повідомив брат захисника, громадський діяч Андрій Неліпа на своїй сторінці у Фейсбук. Він не розсекретив, яке саме поранення отримав близький родич, однак зазначив, що військовий перебуває у відділенні щелепно-лицевої хірургії. Брат Максим Неліпа загримів у лікарню в ту саму імені Мечнікова у Дніпрі у відділення щелепно-лицевої хірургії. Вже три операції, війна триває, і Максу теж дісталося, але він тримається і незабаром приєднається до своїх побратимів. Потрібна допомога, бо лікування вимагає певних витрат, написав чоловік. Додатково Андрій Неліпа залишив у дописі номер банківської карти шоумена та підрозділу, де той служить, аби небайдужі могла фінансово посприяти його швидкому відновленню. Мабуть, не варто нагадувати, хто він, Максим Неліпа, і чим він був відомий раніше. Тепер він не лише шоумен, а й воїн, захисник України. Зараз він нормально виступає у ЗСУ. Влаштовує з допомогою БПЛА запальні фаєр-шоу для російських окупантів. Від роботи його творчого колективу ворог весело крокує на концерт до Кобзона і на КВН до Маслякова, зазначив брат захисника. Максим Неліпа полюбився українським глядачам завдяки участі у програмі «Хто там?». З часу він брав участь у проєкті «Народна зірка», де працював в парі з Сніжаною Єгоровою. Однак у певний період життя ведучий зник із екранів телевізорів. Він активно вів корпоративи, різноманітні івенти, допоки знову голосно не заявив про себе після майже десятирічної перерви. Він несподівано приєднався до акторської команди «Дизель-шоу». Проте після початку повномасштабної війни Максим Неліпа кардинально змінив своє життя, тож замість виступів на сцені перед аудиторією став на захист України із зброєю в руках. Восени 24-го він вийшов на зв'язок у своєму Фейсбук і показав фотографію на шляху М-18, який веде до тимчасово окупованого Сімферополя, Крим, та залишив короткий підпис «Незабаром». Побажаємо цьому відданому чоловіку, який, на відміну від багатьох, вибрав стати на захист батьківщини із зброєю в руках, здоров'я, наснаги, перемог і скорішого повернення до своєї сім'ї, дружини і двох дітей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.